Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми все-таки вип'ємо з вами останній смак боржомі лимонада. Це є тархун. І дізнаємось, який смак все-таки ліпший був, який фаворит все-таки, бо фаворита я в минулому відео обрав. Це був аджарський мандарин. І ми дізнаємося, що буде краще, тархун чи мандарин. І яке займе перше місце по смаку для мене. Та. І потім ми тако всі ці смаки боржомі, я розставлю, знаєте, всі оцінки, кожну, ну, типа, від перше місце до останнього лимонада від боржомі. Ну, я думаю, що лимонад від боржомі останнє місце отримує груша. Та. Тому такі справи. Я не знаю, може, ще в боржомі є ще якісь смаки лимонад від боржомі. Ну, поки що це останній смак тархун. То тут є 4 смаки. Та. Якщо є ще якісь смаки, то ми обов'язково їх зацінимо. А зараз поїхали до заставки цього відео, попробуємо тархуна. Let's go до заставки. Деніс Пенні реагує, Деніс Пенні реагує. Сьогодні він буде пити. Так, значить, то саме. Грузинський лимонад by Боржомі тархун. Напій безалкогольний соковий з додаванням природної мінеральної води боржомі з екстрактом тархуну. Коротше, з натуральним екстрактом тархуну. Лимонади від боржомі зі смаком. Коротше, тархун, хун, хун. Давайте відкривати та пити. Так, let's go. Так, let go, let go, let go, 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 go. Let go, let go, let go, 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 go. Так. Не знаю, що тут. Мені здається, що все-таки тархун буде не дуже добрий, але відкриємо та дізнаємось. Так, поїхали. Так. А ну. Пахне як мохіто. Погнали. І на колір як мохіто теж. Так, це таке як мохіто. Ну, зараз дізнаємось. Так. Чути якимось ліками. Якісь такі ліки нагадує. Та, народ, я думаю, ви вже зрозуміли. Мій самий найкращий смак від боржомі лимонада — аджарський мандарин. Тархун це якась теж фігня. Може навіть бути, що останнє місце буде не груша, а тархун. Ще таке може бути. Так, бо це якісь ліки. Це навіть не мохіто, це чути якимось ліками. Так. Хоча колір непоганий, народ, так, але чути якимось ліками. Таке собі.
Поставлю 7 балів. Нема тут 8, тож якимось ліками чути. Не знаю, не люблю ці ліки. Зараз на момент зйомки цього відео на наш канал підписано 91 900. Думаю, коли вже це відео буде опубліковане, тобто я зараз знімаю наперед, це відео має вийти завтра. Ну, тобто сьогодні ви дивитесь там. Але знімаю я типу вчора. Та я думаю, що вже буде 92 тисячі. Коротше, росте, росте канал. На дрожжах, та. Не на... <laughs> Та. Так як на дрожжах, та. Коротше, круто, круто. Наливаємо. Давай. Так, секунду. Так, щось там треба. І так, народ, допиваємо останній стаканчик тархуна. Та, тархун все-таки останнє місце отримає. <laughs> Я думав найкраще, а тархун вийде найгірше. Бо 7 балів. Та я не люблю тархун виходить. Чекаємо смак апельсина від боржомі. Або ще щось, бо полуниці якоїсь. Ну, хоча б напився. І що ж, по висновку. Перше місце від мене отримує лимонади від боржомі аджарський мандарин. Перше місце прошу привітати. Де хочете, в коментарях, я би сказав, ну закриті коментарі, де хочете, там і привітаєте. Перше місце аджарський мандарин. Друге місце отримує цитрус від боржомі, непогано. Був лимончик чути, чути лимонадом, друге місце. Третє місце від лимонади від боржомі зі смаком груші. Таке як ситро на смак, той самий смак, я би сказав, що й ситро. Ситро груша, та. Оце дюшес, дюшес, та. Ситро, дюшес, майже різниці немає. Дюшес, груша. Третє місце. Ну і останнє місце отримує тархун. 7 балів. Мені не особо сподобалось. Чути трохи хімізною і дешевими, ну, коротше, не знаю, чи дешевими, але ліками. Чути ліками, та. Кимось ліками. Напевно, з тархуна роблять ліки, не знаю. Треба буде загуглити та й почитати. Ну, не знаю, чи почитати, подивитися треба. Хоча нам може навіть... Секунда, я навіть можу запитатися у Джеміні. Так. Так. Якщо нам так Цікаво. Так, Джеміні нам скаже. Ну, Джеміні це той сам, походу, чат GPT. Тобто. А як його знайти, та? Чекайте. Зараз. Типа запитати. Але я не знаю, як його тут знайти. Так. Джеміні, та? Десь асистент чи що? Та, коротше, не будемо. Та я просто введу, запитаюся. Чи роблять з тархуну ліки? Бо мені здається, що роблять. Ліки. Ідіот. Ідіот, ненавижу. Генерація. Так, тархун естрагон має лікувальні властивості і використовується в народній медицині для різних цілей. О, бачите, я розказував вже, бо мені на смак чути ліками. Та короткий огляд лікувальної властивості тархуну. Тонізуючий та загальнозміцнюючий засіб, тархун містить ефірної олії, вітаміни та інші корисні речовини, які можуть покращити загальний стан організму та підвищити тонус. Покращення травлення, протизапальні та антибактеріальні властивості, запусті. Угу. Інші застосування: тархун також використовують як засіб від авітамінозу для полоскання ротової порожнини при запальних процесах, а також для лікування деяких шкідливих захворювань. Так, важливо перед використанням тархуну лікувальних цілей, особливо для приготування ліків, слід проконтролювати. А, це слід, оскільки він може мати проти. Коротше, народ, я так і думав, що з тархуну робляться ліки, бо це мені на смак чути було ліками, коротше. Добре, народ, на цьому все. Будемо завершити це відео. Якщо лимонад від Боржомі ще випустить якісь нові смаки, будемо пробувати. Не випустить, не будемо пробувати. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподобалось. Дякую, що сподобалось. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Цей раз хоч камера не випала, бо того разу випала. Так. Так, ось такі лимонади від Боржомі. Коротше, ще раз нагадую. Перше місце оце отримує, друге місце оце отримує, третє місце оце отримує, четверте місце оце отримує. Так. Все, всім пока.